Ми заказали вісімсот мільйонів памперсів!
Да!
Так, оце якраз не наша.
І наша помічниця.
Сподіваємось, хороша.
Костя каже, я піду на роботу, не буду слідкувати за вами.
Угу, типу. О. Е. Замовляємо, замовляємо.
Там просто функцій дуже багато. Я ж хочу похудати, тут за десять євро, ну як мінімум вісім штук можна купити. Отаких от простих, звичайних.
Подай мені.
А для чого він це замовляє? От таке враження, що він тікає з дому.
Причому шоку.
Це мій животик. Жирком. Так блогери роблять, я бачу.
На тисячу підписчиків я тобі подарю велике зеркало.
Люди, підписуйтесь, будь ласочка, на наш канал.
Всім привіт!
І так, ми із синочком будемо зараз знімати, як наш татусь робить розпаковку.
Тобі не здається, що у нас останнім часом дуже багато розпаковок?
І ще буде більше.
Ну, ладно.
Навіть памперси, коли будемо замовляти, будемо робити розпаковку.
Типу, ми заказали вісімсот мільйонів памперсів!
Да!
Тепер у нас нема спальні, а є кімната для памперсів.
Да!
Я такий.
Тут не тільки наші речі.
Да, ще речі тих людей, яких ми вкрали.
Що?
<laughs> Ні, мій друг також попросив замовити в Амазоні деякі речі. Тому що Amazon підняв ціну безкоштовної доставки. Раніше треба було, не знаю, як в інших країнах, у нас в Данії було раніше триста крон, триста п'ятдесят крон безкоштовна доставка.
Ну, тридцять дев'ять євро.
тридцять дев'ять євро. Зараз шістдесят дев'ять євро.
Mm.
Ну, більше, чим, ну, не більше, практично два рази.
Зайчик, ти пошвидше розпаковуй, бо у нас тут ще малеча капризує, не хоче спати. Ми, коротше, поняли, що в нас півдня, перша половина дня це чисто для дитини, тому що він нічого не дає нам робити. І так, що в нас тут є?
Це тобі.
Шампунь. Це я собі замовила шампунь. Мені дуже подобається, тому да. Велика упаковка, там шістсот міліграм, по-моєму, да?
О, нічого себе.
Да.
Да.
Next.
Так, оце якраз не наше. Ні, да, це не наше.
Це, чех... це чехли і стекло.
Чехол і скло, так.
Да, це не нам, але передамо. Що таке це? Це москітна сітка для коляски. Тому що ми будемо гуляти вечором біля озера і взагалі в Данії дуже багато комарів, комах різних, тому обов'язково треба було.
Ну да, да, да.
І наша помічниця, сподіваємось, хороша, це веб-камера для дитинки.
Сподіваємось, хороша.
Будемо дивитися за нею, тому що все-таки хочеться закривати двері і щоб...
Без, без опаски закривати двері, щоб розуміти, що Там на, що там происходит.
Да, щоб не бігати з переляку, а чи там все добре, тому що він коли спить, дуже багато звуків різних видає, да, і ми ще лякаємось.
Видає звуків багато і ми лякаємось так що.
Так, щоб можна було і щось поробити, і на вулиці, наприклад, навіть, і на кухні.
Ну, а чому ні, двері закриті, камера в телефоні, в тебе сразу ти постійно, ну, все під боком дивишся.
Да. Да, не боїшся вийти. Тим паче Костя зараз у нас тікає з дому дуже часто. <laughs> Бачите, не пройшов. А, до речі, сьогодні тиждень нашому синочку вже.
Угу.
Боже, час пролетів просто нереально.
Пець. Тиждень мого, моєї декретної відпустки вже минув.
Швидко. Да, а стосовно того, що чоловік тікає, я пожартувала, тому що постійно кожного дня по щось треба їхати або що.
І я єдиний, єдиний зв'язок з зовнішнім світом,
Але я хочу вже вийти, я вже казала. У нас сьогодні, до речі, відкрився магазин Нормал.
на який ми не попали.
Але там такі черги, я вам фотку покажу, прикріплю тут, які були черги в нашому малесенькому містечку. Були шалені черги, і ми б точно не попали.
Mm. Може відкрити, як думаєш?
Да, можна.
А чо ні?
Тому я сподіваюся, що ми або всі разом втрьох підемо, можливо, на наступному тижні навіть, або, можливо, мене відпустять. Ну, я думаю, ми разом підемо.
Ні. Да.
Можливо, навіть пішки. Якщо погода буде дозволяти, я б хотіла пішки пройтись.
Пішки не поїдемо.
Чого?
Далеко.
Та ладно?
Ну, для малого з самого початку там погода на слідущий, на слідущий тиждень.
Ні, якщо погода, я ж кажу, якщо погода буде гарна, хоча б двадцять градусів, це буде, якщо жарче, то теж не варік.
Ні. А, та погода, там погода не буде гарна. Знайшли варіант. Так, отака камерка. Мене більше хвилює, як ми будемо її прикріпити. Іде.
Придумаємо щось.
Така манютка.
Да, покажи вам там на коробці прям нарисовано дуже добре. Ні-ні-ні, не тут, з другої сторони, ось. Типу, що на телефоні можна дивитися, дитячий голос воспроизводить на камеру, і за собаками, коротше, тваринами можна дивитися. Ну, коротше, класна штука повинна бути. Да?
Так, ну і тут десь, да. І тут десь зарядка повинна бути. Так. Зарядка. Блок.
О, блоки, чудово.
Да, блок є. Блок. А, можна на стіну втулити.
Тому будемо чіпляти. Сподіваємося, що якраз вона нам дуже допоможе і дуже виручить. Да?
Так, будемо намагатися її втулити кудись.
Цей час.
Сподіваюсь, Іра. Да, Іра покаже, куди вона її втулить.
Да.
Тому, тому, тому.
Тим паче, що ми хочемо також, коли буде тепленько і вже можна буде нашого синочка на вулиці залишати в коляски, наприклад, да, в візочку а, на вулиці, то по камеру поставив і в хаті там і поприбирати можна, і також.
А в неї батарея, вона заряджає батарею, чи вона від, від, від...
А я не пам'ятаю.
Мабуть, від від.
Тут можна карту пам'яті вставити.
Угу.
Прикольно.
Да.
Вона буде слідкувати за нами.
Угу. Костя каже, я піду на роботу і буду слідкувати за вами.
Угу. Да. Буду. Буду.
Да.
Ну, для початку я її десь сюди підсоєдиню і хочу пробувати її включити.
Да. Так що тако, отака от у нас розпаковочка. Синок, пішли спати.
Не дивуйтеся звукам дивним на задньому фоні, такі типу. О. Е. Е.
Головне, щоб не було пук.
Ну, він вже вроді все зробив вже.
Да. Все, пішли спати.
О, так, давайте, куди Іра буде вкладати малого.
Да. І так, у нас на черзі чергове розпакування.
Так.
Друге вже за сьогоднішній день.
Те, що то ми капець замовляємо, замовляємо, ну але все потрібно, що робити.
Це розпакування із Шейна.
Так.
Там не одежа,
Угу.
там щось цікавіше.
Цікавіше?
І так.
А, це іграшки для малого.
Да. Перше це нашому малюку. Така от контрастна іграшка. Шарудящийся. З тваринками.
Угу. Не розбуди.
Ще й пищить. Ні, прикольно. А, і торохтить. Отак можна підв'язати.
Хай грається.
І хай грається або в коляску, або в ліжечко, або просто.
Або просто з ним гратися і показувати. Це тобі. Чехол на телефон.
Це мені чохол за півтори євро.
Прикольно, кстати.
Отакий от. З квіточками, чорненький.
Прикольно. Такі рельєфні оці ці.
Да, да, да.
Прикольно, кстати.
Гарненький.
Mm.
Так. Давайте. <laughs> Це мені.
Це що? Це
Е, це пам'ятаєш, я говорила, типу, для, як гаманець для карточок, для всього-всього.
А, я понял. Угу.
Типу, що коли я не буду з собою сумку брати, а щоб я могла куди покласти дитячу сумку всякі документи, карточки і так далі.
Да, да, я зрозумів. Угу.
Це такий от гаманець. Такий от зелененький.
І тут чисто реально для карточок, що вони туди влазили.
Ну, прикольно все. Ну, тут там можна і гроші сюди положити.
Да, можна гроші, але налічки в нас особо немає.
Ну, ми не... Да.
Тому я вибирала таке, щоб саме було місце для різних карточок.
Для карт.
Да. Ну, прикольно. І щоб маленький був.
Ну, то прикольно, да.
Давай.
Так, це мій чехол.
Розпаковка Константина.
Один із моїх чехлів. Я два чехла вдома брав. Це той, що я буду брати на роботу. Плотний, кстати. А, знімає. О, так він теж знімається. При...
Ну да.
Прикольно.
Я знала.
Тобто ось все. І друга частина. Чому я такі я книжечки постійно беру? Тому що е, я ж працюю на фермі, і телефон може впасти екраном вниз на бетон. І оці книжечки вже не раз спасали мені, що закривають екран. Ну і плюс під час роботи.
Що, прикольно, що є ще така от штучка, там Костя робочі якісь моменти, листочок може якийсь запхати або ще щось.
Ну да, да, я так і роблю.
Я хотіла сказати карточка, але на роботі карточки йому не надо.
Карточки не, не надо. Ну, це буде. Це я заміняю вже собі робочий чехол. Пора уже.
Да.
Мій вже дуже старий. Ага, це тобі.
Це ремішок для... Ви ж пам'ятаєте, в мене були часи. Фітнес-браслет, точніше.
Який зламався.
І він зламався.
Ну, точніше, не, не сам браслет зламався, ну, не часи зламалися, а браслет зламався.
І я собі замовила браслет. Я собі замовила такий от бордовий.
Ой, щас чихну.
Будь здоров. Будь здоров.
Дякую.
Дякую. <laughs> І отакий йде. Не чорний.
Не челендж?
Я взагалі хотіла там кольори, а потім думаю, ну, можливо, я бачила, там є Mi Band сім, вже такий новенький, можливо, колись оновим. Бачу, він недорого коштує.
Угу. Угу.
Думаю, зачем я буду купляти тисячу чохлів отаких, якщо вони на сьомий, якщо на сьомий вони не підходять.
Якщо ще скоро міняти прийдеться, да.
<laughs>
Mm.
Так. Там просто функцій дуже багато, я ж хочу похудати. Я, до речі, до речі, на хвилиночку, я скинула вже більше десяти кілограм з моменту похудання, о, пологів.
Після родів. Mm.
Я йшла у пологи вісімдесят сім кілограм, зараз шістдесят шість.
Так, це твоє.
От так от.
Це твоє.
О, а це просто чисто прозрачний.
Я гадав, що це буде мій чехол.
Оцей?
Ну, я просто на ощупь чехол намацав, я думав, це буде мій.
На. Це чисто прозрачний з такою серебряною вставкою, а це ж для того, щоб можна було наліпки поліпити.
А.
Я спеціально брала такий.
Все, я зрозумів. Що, я чехол шукав, все.
Ну що?
Чехол! Другий чехол, який я планую використовувати вдома. Який я прямо зараз і вдіну.
Гарний, гарний.
Дай ножнички, будь ласка. А, хоча не надо.
Да, да.
Не надо ножнички.
Гарний, гарний. По суті, на десять євро можна накупити в Україні за десять євро можна купити скільки?
Один.
Один чохол, а тут за десять євро, ну, як мінімум вісім штук можна купити.
<laughs>
Отаких от простих, звичайних.
Подай мені, будь ласка, телефон.
Телефон. А я розпакую наступне, і це...
О, кстати.
А для чого це?
Кстати.
А для чого це?
Не знаю. Блокировка хорошо робить? А.
Ну, кстати, прикольно виглядає.
Да. Вообще телефон помінявся.
Mm.
І цей, а от е, звук. О, звук. А, ні, хоча. Нормально тоже.
Приучиться, мабуть, надо.
Ну, приучиться надо.
Реально прикольно виглядає, дивіться. Який крутий.
Це ж магніт.
Ага.
Він такий масивніший став просто.
Да, прикольно.
Муж пацанячий такий.
Ще я сьогодні Кості цей поміняю стекло.
Скло.
Скло. А для чого? Тут, до речі, все. А для чого я це замовляла?
Ну, це до тебе. А ти його точно замовляла? Чи то може воно було десь в бажаних, я його случайно добавив?
Замість отої іграшки? Бо я хотіла контрастну ще одну іграшку, типу книжечок. А, я згадала для чого. Це для камери.
А, блін, точно, да. Да-да-да.
Щоб можна було, знову ж таки, коли буде тільки дитяча сумка, щоб не просто взяти, кинуть, а покласти камеру в таку цю камеру, там ці батареї, там, якщо треба буде переходник і ще щось.
Угу, да-да-да. Да-да-да. Батареї. Да.
Я згадала.
О, я з чехлом. Уї.
Все. От така от розпаковка.
Я з чехлом.
Да. Сьогодні Костя ще поїде по справам. Боже, Костя кожного дня кудись їздить. Отаке враження, що він тікає з дому.
Причому, що ко... Тому що Костя нікуди не хоче їхати. Кості приходиться.
Не знаю, не знаю.
Кості приходиться їхати.
Не знаю, не знаю.
Да, і Костя буде їхати поїде знову по справам. Мені потрібно буде відправити лист з свідоцтвом про народження нашого малого в Данське міністерство закордонних справ, щоб вони поставили апостиль, його завірили, легалізували.
Да.
Так.
Для того, щоб ми потім могли а, перекласти його англійською мовою, ні, українською мовою, українською мовою відправити в посольство українське в Данії, для того, щоб отримала наша дитина громадянство українське для початку.
Перекласти його і відправити в посольство. Українську. Для початку так.
А потім вже, коли отримає громадянство, тоді вже подаватись на паспорт за кордоном.
А після паспорта ще на візу.
Ще на візу. Ну, коротше, волокіти з документами дуже багацько.
Мені здається, він отримає візу, дай Бог, щоб через півроку після народження. Тому що
Тут з посольством ще у нас в Данії немає паспортних оцих сервісів, які повідкривались там в Польщі, в Німеччині, в Іспанії і так далі.
в Польщі, в Німеччині.
А тільки посольство. А ну, можна поїхати в Берлін, але це теж заморочливо смисл.
За дорожче дорожче буде.
Ну да.
Хоча, знаєш, якщо їхати. Е- якщо прийдеться їхати в Копен, то не факт, що дорожче, ніж в Берлін.
Mm.
Тому що в Копен е, туди назад це буде дев'ятсот крон.
Ні, Берлін може дешевше.
Берлін може прийти навіть навіть дешевше. Просто в Берліні я нічого не знаю, в Копені хоч я був уже разів, мабуть, вісім.
Ну да.
А в Берліні це так. Ні, можна. Ну.
Ну то ще подивимося по, по цей.
Да, то ще будемо дивитися, да.
Так що якось так. Стосовно моєї ваги, то я можу сказати одне, що ідеальна для мене вага – це п'ятдесят шість п'ятдесят сім кілограмів. Але дивлячись зараз, пройшов тиждень. Де мій животик? Його вже майже немає. Я б сказала, що це мій животик. Жирком. Але точно не вагітний. Сто груди збільшились, мабуть, в разів три, якщо не більше. Але нічого. Я ще схудну і повернуся до своєї ідеальної ваги. Даю сама собі слово. У нас знову на вулиці дощ, але Костя сьогодні вже покосив нарешті газон. Тепер у нас гарненько. Встиг до доща, поки сонечко було. А ще ми сьогодні хотіли вигуляти нашого синочка на вулицю, хоч на п'ять хвилинок. Але знову не підемо гуляти. Знову пішов дощ. Все нам портить. Раз нам сказали, що поки що не можна з ним гуляти, поки в нього жовтушечка була. А вона там начебто пройшла, але краще дочекаємося понеділка, коли прийде лікарка і скаже, що да, їдь гуляти, нарешті. Я вже хочу дуже-дуже-дуже хочу піти погуляти. Кудись. Хоч кудись піти погуляти.
Зайчик, знаєш, що я тобі скажу?
Оу. Чо?
Я хочу велике зеркало.
О боже, куди?
Не знаю, я хочу бачити себе повний рост, щоб я могла знімати себе в повний рост. Так блогери роблять, я бачу.
Е, давай так, на тисячу підписчиків я тобі подарю велике зеркало.
Люди, підписуйтесь, будь ласочка, на наш канал. <laughs> Я хочу велике зеркало, щоб було в усю длину.
От, е, що вже офіційно можна називати себе блогером, то ти як там, YouTube каже, треба тисячу підписчиків?
Да.
Ну і все.
Так що підписуйтесь на канал, будь ласка. Кожен, хто подивиться цей влог, підпишіться на канал. Хоча б до тисячі підписників. <laughs>
Настільки зеркало хочеться. От буде зеркало, все, я, я, я от слово даю, от в сеть викладаєш.
Да.
Слово даю, буде тисяча підписчиків, буде тобі зеркало.
Ви чули, чули, чули?
Головне придумай, куди його ставити.
То не проблема, я придумаю. Підписуйтесь на канал заради того, щоб я отримала зеркало. Ладно, просто підписуйтесь.